Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Так, забруднена вода в річку Сейм потрапила з боку Російської Федерації, так само, як і ракети повсякчас і дрони летять з того ж боку. Від ракет, якими російські окупанти закидали напередодні Харків, постраждали сорок сім людей, серед них семеро дітей, такі дані Де Ес Ен Ес. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки, магазини, об'єкти цивільної інфраструктури, розбито спортивний комплекс. У ньому з-під завалів врятували чоловіка, який працював там електриком. Загалом же ж першого вересня Росія запустила по Харкову десять ракет. Наслідки на місцях влучань ліквідовують і досі.
І зараз з нами на прямому зв'язку речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Пане Дмитре, розповідайте нам про наслідки російської атаки і е, про безпосередньо постраждалих, яка допомога їм надалася. Атака сталася напередодні.
Станом на восьму ранку дійсно сорок сім поранених осіб без загиблих. Рятувальні роботи на місці вже <clears throat> закінчилися, тобто під завалами вже нікого не може знаходитись, розібрані всі конструкції, проведені відповідні роботи. Встановлено прокурорами та слідчими вісім влучань, були використані балістичні ракети, такі як «Іскандер-М» та С триста або ж С чотириста. С чотириста фактично є поліпшена модифікація С триста, їх дуже складно відрізнити первинно, це лише після проведення відповідних експертиз. Фактично, я зараз знаходжусь біля спортивної споруди, це спортивний комплекс, дві будівлі цього комплексу, вони були зруйновані, одна з них, напрям її був це підготовка олімпійських спортсменів з нашого регіону. Будівлі не підлягають реконструкції, дуже сильні руйнування, влучання, п'ять влучань балістичними ракетами лише в цьому районі, декілька в саму будівлю і по території навколо, і в спортивний майданчик біля будівлі. В Салтівському районі влучання двох ракет «Іскандер-М», одна біля торгівельного центру, друга в приватний житловий будинок. Декілька осіб з поранених знаходяться, отримали дуже серйозні поранення, їм продовжує надаватись медична допомога і в подальшому це на тривалий час. Близько половини людей з легкими пораненнями, з цих сорока семи, семеро дітей отримали також поранення.
Пане Дмитре, щодо матеріальних збитків, ви самі зазначили, що будівля, принаймні та, яка позаду вас, спортивного комплексу, вона не підлягає відновленню, але ми ж говорили про те, що і цивільна інфраструктура, житлові будинки, крамниці так само постраждали, хоча б якісь попередні оцінки були вже зроблені, здійснені стосовно збитків і відновлення, можливості відновлення тих самих будівель в інших районах.
Ну, зараз ще зарано казати про експертизу, вони, для їх проведення необхідний час, навіть і доби не минуло з моменту обстрілу. Те, що первинно, то фактично десятки мільйонів гривень лише по цьому спортивному об'єкту нанесені збитків, навіть це мільйони доларів для якоїсь відбудови чи будівництва заново цих конструкцій. Фактично це дуже популярний в місті і великий спортивний комплекс, де проводяться до повномасштабного вторгнення концерти і е, спортивні заходи, е, тисячі квадратних метрів будівлі. І в Салтівському районі також це десятки мільйонів гривень відшкодувань, е, які в подальшому буде здійснювати Росія е, як реституцію за нанесені збитки громадянам України.
Зрозуміло, що, пане Дмитре, зараз зарано казати, чи реально відновити палац спорту у Харкові, але вчора всі харків'яни писали про те, що а, не лишилося нічого, лишилися тільки спогади, спогади про те, як ми там займалися, як ми ходили там на концерти. Тобто це найбільша будівля, такий осередок безпосередньо виховання, позашкільної роботи, проведення концертів у Харкові, так?
Так, дійсно, це найбільший майданчик для проведення спортивних заходів і концертів до повномасштабного вторгнення. Тут проводилися спортивні змагання на сотні учасників різного типу, і в сусідньому приміщенні також. І не дуже важливо, що також і олімпійці готувалися на будівлі, в цих будівлях, що негативно позначиться і на спортивних результатах, і на місцях для проведення таких під, тренувань.
Абсолютно не піддаються логіці дії е, росіян, тому що вони твердять там е, постійно, що це якісь законні цілі. Ви самі зазначили, що це лише місцина для проведення спортивних змагань і тренувань. Але чи є хоча б якесь логічне пояснення тому, що одразу кілька ракет цілили саме по спортивному комплексу?
Ну, взагалі, діям росіян не можна ніяк виправдати ті дії, що вчиняють росіяни щодо обстрілів, але намагаючись хоч якось ем, об'єктивно чи зрозуміти їх дії, все одно це, це не виходить зробити, оскільки обстріл, що у Салтівському районі, що в цьому районі, він навколо е, житлової забудови і навколо ось позаду мене просто висотні будинки, е, багатоквартирні будинки. І це місце, де люди гуляють, тут площа навколо, тут навколо магазини, супермаркети. Навіщо ці обстріли були здійснені, навіть якщо намагатись розібратись, для чого це роблять росіяни, все одно це не виходить.
Ну, напевне ж, припускали, що там купа військових, як і зерновози тридцять першого числа поцілено на Сумщині, а потім вони звітували про те, що вони колону техніки Збройних сил України розгромили. Так і тут, напевне, у цих божевільних були певні припущення, принаймні такою логікою вони користуються. Пане Дмитре, але все одно на зараз, напевне, в Палаці спорту на сьогодні мали бути якісь заходи. Напевне, тепер купа спортивних колективів, гуртків, спортсмени Харкова. Тобто тепер як вирішуєте переорієнтувати, все одно не має зупинятися процес. Тобто сьогодні хто над цим працює на Харківщині?
Ну, в нашому регіоні, оскільки ми прикордонне до Р Ф місто, зараз мінімальна кількість і спортивних заходів, і е, масових скупчень людей проводиться. Якщо проводяться такі заходи, то вони проходяться або в метрополітені, або в великих укриттях, або ж в місцях, де є великі підвали. Тобто, в принципі, в цьому, в цій будівлі ніякі, ну, великі спортивні заходи, там на сотні людей, вони не, фактично не проводилися, ні концерти, ні ем, якісь змагання. І е, тут лише тренувалися спортсмени і тренувалися дитячі колективи. І фактично зараз їх цієї можливості е, немає.
Пане Дмитре, мусимо, мусимо завершувати спілкування.
Вони будуть.
Дякую за долучення до ефіру. Наша